Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго дня! Пропоную вам до уваги розпакування процесорного кулера Snowman MX6. Так, такий штрих-код. Так, запакували красиво, ну вони так, вже другий кулер без проблем запакували вони його. Так, це перехідне кольцо на LGA 2011. Є в комплекті. Так, дивимося, що нам прислали. Має бути кулер чорного кольору. Кулер MX4 Snowman. Так. І ось він. Ось така краса. Так, на дві башні, два радіатори, два вентилятори 90 сантиметрові. Відвод тепла до 130 Вт. Такий самий вже стоїть на комп'ютері. Принципично такій самій системі зараз будемо складати другу. Витягує без проблем. Процесор холодний, більше 50 навіть і до 50 близько нема градусів температура. Ось такий кулерок на 6 теплотрубок чорного кольору. Буде красиво виглядати. Всім дякую за увагу. Будемо зараз монтувати систему.